Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi за вересень місяць. І зараз я роблю три розіграші серед вас, моя команда, мої сонечки, мої любочки. Так, ось такий набір від 1 бала, хто замовив, і аналогічний ми розіграємо, хто замовив від 1 бала, ось такі два набори для вас. Добре? І хто від 70 балів, буде парфумована водичка плюс такі пробні зразочки. Тобто розіграємо зараз три такі подарунки. Так, дівчаточка, ось ви є, мої сонечки. У нас є двоє людей, які йдуть від 70 балів. Так, і поїхали. Будемо зараз розігрувати. Так. Число 4. Число 4 у нас Слободян Ганна. Слободян Ганна, ви виграли ось такий подаруночок. Я знаю, що ви серветки дуже полюбляєте, тому до вас поїде ось такий подаруночок. Так, відмічаємо Слободян Ганну. Так, зараз ми робимо оновлення. Знову у нас буде 9. І знову ми генеруємо число 5. Число 5 у нас Левченко Людмила. Левченко Людмила, до вас їде ось такий подаруночок. Там, дівчатка, якщо я сплутаю ці серветки, то я думаю, ви на мене не розсердитеся. І вам буде на користь, на здоров'я. Дякую кожному з вас, хто робить замовлення для себе, для своїх людей і має користь від турецької компанії Farmasi. Так, і розігруємо зараз ми серед двох людей. Розігруємо зараз ми ще подаруночок парфумовану воду. Так, число 2 і генеруємо. Число 1. Крицька Люба, ви виграли ось такий подаруночок, парфумовану водичку і пробні зразочки. Вони поїдуть до вас. Так що в нас є троє переможців, так, і Крицька Люба. Всім я красно дякую, що ви зі мною. Будьте здорові, будьте в мирі, в спокою, в щасті і майте користь і здоров'я, і самих великих замовлень вам в продукції якісної турецької компанії Farmasi. Будьте здорові, очікуйте на подаруночки, дівчатка.